Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі дуже чудовий чагарник. Чому чудовий? Багато плюсів. Перший – стійкий до хвороб, декоративний і дуже пластичний, можна стригти, вистригати, що тільки з ним не робити. Швидко зростає і гарно множиться, особливо живцями теж. І висока морозостійкість. Крім того, дуже гарні сорти. Навіть якщо погляньте листя, яке у нього гарне, різноманітне, навіть завдяки цьому листю можна сформувати будь-які кольори в садку. І, чесно кажучи, якщо взяти до уваги хвойні, які є дуже вибагливими, і з ними теж мороки багато, з пухироплідником мороки немає. Вони є як і високі сорти, так і карликові сорти, є жовтим і з різним листям. Тому хочу, щоб ви подивилися і обрали, можливо, щось для себе. Сорт Андре. Він до двох метрів, мабуть, має в діаметрі і висота, і ширина. Листя в нього ось такого бордового насиченого кольору. Квітування теж, до речі, у пухироплідників чудові. Від білого і до рожевого насиченого. Ось вам карликовий Little Joker. Дуже надзвичайно цікавий саме стебла коричневі, такі червоні в нього. Висота буквально до метра і сорок сантиметрів має він в об'ємі. Застригається, можна і менше робити, це вже за вашим бажанням. Але я дуже полюбляю їх. У мене є відео, подивитися можете мої сорти. Ось знову цікавий сорт Шух. Він утворює, до речі, сам кущ округлої такої розлогої форми. Навіть якщо ви його не будете стригти, то він все одно буде такий привабливий. Має таке мідно-червоне листя, до речі, дуже приємний аромат квітів має. А потім утворюються насінинки. Теж виглядає, до речі, насінинки взимку декоративно. І, звісно, швидко зростає, саме основне. Ось таке листя. От уявіть собі, десь щось прикрите, закрите навіть від вітрів влітку. Дуже гарний варіант. Ось і жовтолисні пухироплідники. Лютеус мені тим подобається, що він один із найтаких швидко зростаючих. Дуже він набирає форму, що і висоту, що і в ширину. До трьох метрів, до речі, може зростати. І у нього ось таке чудове золотаве листя. Влітку воно стає більш лаймового кольору, а навесні і восени ось такого яскраво-яскравого листя. Ось знову цікавий сорт. Тим цікавий, що Прирости до такого, знаєте, помаранчевого кольору схожий. Він до двох метрів у висоту виростає, півтора у ширину бере. Восени особливо дуже гарно жовтіє. Ну, ось може навіть бути елементом якихось парадних входів, чом би ні. Пухироплідники дуже пізно скидають листя, тримаються доволі довго ось такими гарними. І плюс того, не хворіє, не обробляти, не поливати. Забулося сказати, що вони дуже посухостійкі. Це цікавий варіант тим, що він ось проявляє цю таку кайму е, лише якийсь певний період. Тобто він не є таким, він невисокий, до шістдесяти сантиметрів, це карликовий сорт, але е, ось можна навіть побачити, що він в кашпо посаджений. У мене цього сорту, звісно, немає, рекомендувати я вам тут не можу нічого, але хто має, то поділіться. Мені, наприклад, подобається. Я хотіла би придбати, але поки що я так його в масовому продажі не бачу. Погляньте ось, бачите, кайми немає. Тобто, мабуть, у певний період я вичитувала, що лише проявляється вона в молодих, але і то, наприклад, там, не знаю, не вказано, чи восени, чи весною, тому я тут не буду вам нічого радити. Ну, ось цей, звісно, такий самий поширений діаболо. У нього, до речі, саме таке темне листя, і в нього пагони доволі такі тонкі, тобто він як фонтаноподібний більш серед всіх інших. Зростає теж швидко і дуже гарний для формування ось певних таких бордюрних варіантів. Lady in Red теж у мене зростає, до двох метрів він заявлений. Дуже цікавий, це листя забарвлюється, ну, дуже яскраво. На початку весни і пізно восени. Прекрасний Red Baron теж зростає у мене, в нього більш така палітра приглушена, з такою ніби срібним відливом на листі, але дуже гарно, коли квітує, ось цей такий контраст. Теж до двох метрів він заявлений. Ну, цікавий теж сорт, варто його придбати. Зростають вони просто, просто прекрасно, навіть не вибагливі до жодного ґрунту. Крім того, крім того, можна їх живцювати, дуже гарно живцюються. Тому спробуйте, я хочу вам от сьогодні показати цю красу. Ну, оце моя мрія. Я все-таки, певно, спробую цей сорт придбати. В нього до метр двадцять, він не є високий, тобто швидше він йде до карликових сортів і має теж оранжеві пагони, не лише листя, але ще й пагони такі цікаві. Тобто, якщо навіть листя опадає, то як і дерен, він дуже цікавим стає і восени. Ось погляньте, теж не знаю, побачила І такий варіант цієї фотографії, тому що теж сорт не є такий дуже поширений, як Діабло, наприклад, та інші. Little Angel – це поширений сорт, це карликовий сорт, з нього дуже гарно формувати ось такі масиви. Тобто засаджуєте декілька кущиків, потім застригаєте, це дуже модно навіть серед дизайнерів використовувати. Мені подобається десь під деревами, наприклад, але один нюанс. Під деревами в тіні вони не так проявляють свої е, якості кольорові. Тому бажано всі пухироплідники висаджувати, особливо які мають кольорове листя, я вам показую тільки такі, на сонці. Ще раз кажу, до поливу невибагливі, засухостійкі, тому чом би ні, якраз варіант для нас. А в тіні вони більш все-таки будуть до зеленого віддавати. Навіть всередині, коли листя, там вже щільний кущ, він теж трішечки вже має зеленинку. Ну, це так дуже часто і у барбарисів, і у пухироплідників. Теж якась новинка, мозаїка, так і пише не мозаїка, а мозаїка, не знаю, теж придивляюся. Бачила лише на одному сайті, але теж знову інші фотографії показують, що він вже без цієї такої своєрідної кайми. Отож, або це таке сезонне проявлення, або, можливо, щось не так. Потрібно ще гуглити, якщо ви хочете. А ось просто погляньте, як все-таки використано в саду. Рідко бачу, і щоб показували, як використовують ось спірея і як гарно червонолисний пухироплідник утворюють тандем. Ось невеличкий, знову літл форма, навіть десь можна на такому передньому плані, навіть не стри... ну, коли ви стрижете, то нема такого квітування, це однозначно. Можна просто милуватися цими дрібнесенькими, малюсінькими. А це моя мрія, я вже посадила, ну ще, звісно, такого ефекту я не можу вам показати, але ось Діаболо і Лютеус по черзі дуже гарно вони створюють таку елегантну огорожу, скажімо так. Можна щось відмежувати в садочку, можна прикрити що-небудь, можна навіть десь і замість паркану. Теж така трьохярусна огорожа, я це бачила, це дуже цікаво. На початку висаджуються карликові сорти, тоді середньорослі і тоді високорослі. І ось ця трьохступінчаста така огорожа, ну просто прекрасно виглядає. А не хочете стригти, та залишіть все-таки його і у природньому стилі. Ну, звісно, десь не на передньому плані, а десь у куточку, наприклад, саду. Теж виглядає просто чудово, хоча з часом все одно прийдеться вам трішки його проріджувати, трішки кінчики відстригати, тому що він, я вам показувала їхні розміри, дуже великих досягає, ну, деякі сорти.
Знову всі бояться темного кольору, але якщо поєднати темний колір, наприклад, зі світлим або з зеленим яскравим, просто ірис звичайний, і виграє тоді він, ну, не так, я думаю, там страшно, нічого немає, ніяких дір він не утворює. А ще квітування яке прекрасне. Тому я всім раджу, придивіться. Здоров'я, миру.